Вітаємо, колеги! Сьогодні ми хотіли вам презентувати підручник з української мови для 6 класу закладів загальної середньої освіти з навчанням румунською мовою. Зміст даного підручника відповідає державному стандарту базової середньої освіти, а також модельній навчальній програмі «Українська мова для класів з навчанням румунською мовою 5-9 класи» за авторством Тетяни Фонарюк, Олени Кульбабської, Юлії Філіп, Анастасії Костіної-Княжницької та Оксани Сиротюк. Авторами підручника є Тетяна Фонарюк, вчителька української мови та літератури Чернівецького ліцею номер 6 імені Олександра Доброго, авторка навчальних та методичних посібників. Олена Кульбабська, доктор філологічних наук, професорка кафедри сучасної української мови Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. А також Анастасія Костіна-Княжницька, учителька української мови та літератури Новоселицького ліцею номер 2 Новоселицької міської ради, вчитель практик. Якщо ми говоримо про зміст підручника, то в ньому ви можете побачити такі розділи: повторення узагальнено вивченого в п'ятих класах, іменник, прикметник, числівник, займенник, окремо у підручнику виведено уроки розвитку зв'язного мовлення, а також різноманітні додатки. Для легшого орієнтування в підручнику ви можете побачити умовні позначки, де знайдете пізнавальні вправи, вправи з ключем, інтерактивні вправи, вправи на редагування, вправи на переклад, творчі завдання, роботу в групах, роботу в парах, роботу з інформаційно-комунікаційними технологіями, а також вправу з аудіосупроводом. Особливості подачі матеріалу. У кожному розділі підручника ви можете знайти такі рубрики, як «Увага», де подаються певні хитринки з української мови. А також ви можете знайти рубрику «Культуру мовлення», в якій використано матеріали з сайту «Мова ДНК нації» задля візуалізації навчального матеріалу. В підручниках ви можете знайти дуже багато ребусів, які сприятимуть розвитку як логічного, так і критичного мислення учнів. Знову ж таки, візуалізація. Також ви можете знайти дуже багато різноманітних таблиць, де потрібно знайти і читати слова, ментальних карт, де подається теорія, якісь певні практичні матеріали, і діти мають їх опрацьовувати. А можете знайти вправи, де використовуються різноманітні хмари слів, що теж дуже подобається дітям, а різноманітні ігрові технології, тестові завдання тощо. Так як це є, українська мова не є рідною для цих учнів, то у підручнику ви знайдете дуже багато матеріалу, який стосується перекладу тексту, роботи зі словниками, редагування текстів, що є не менш важливим, тощо. Знову ж таки, у підручнику є дуже багато завдань, які відповідають вимогам державного стандарту базової загальної середньої освіти. Так, до вимоги взаємодіємо усно ви можете побачити дуже багато вправ з аудіосупровідом на аудіювання, де діти мають сприймати усну інформацію, де діти мають вміти перетворювати її з почутого повідомлення в різні форми повідомлень, виокремлювати усну інформацію тощо, аналізувати, інтерпретувати тощо. Крім того, до вимоги взаємодіємо письмово ви так само можете знайти дуже багато різноманітних вправ щодо створення письмового висловлення, різних творчих вправ, де діти мають написати і невеликий твір, і есе, і коротенькі, міні-есе тощо. Знову ж таки, опрацювати ту чи іншу інформацію, висловити свою думку, розглянути малюнки, поєднання різних видів інформації тощо. У розділі з розвитку зв'язного мовлення ви можете знайти вправи письмо для себе, де діти мають продовжувати ті чи інші речення, і знову ж таки ми розвиваємо письмове мовлення. Щодо сприйняття, аналізу, інтерпретації інформації в текстах, що теж є дуже важливою такою вимогою сучасних дітей, тому що вони дуже багато працюють з інформацією, з великим потоком інформації. Тому в підручнику ви можете знайти вправи, де використовуються медіатексти, різноманітні соціальні мережі, віртуальні екскурсії, відомі люди, цитати, запрошення, різноманітні ресурси інформаційні. В підручнику ви знайдете активні посилання, QR-коди, що допоможуть готуватися легше до уроку, різні творчі завдання, знову ж таки розвиваємо письмове мовлення. Віртуальні екскурсії вже говорила, цікаві розмови, перетворення інформації з одного виду на інше, що теж є дуже важливим, коли діти вміють текстову інформацію перетворити на графічну, а на цифрову і навпаки, мають вміти аналізувати, інтерпретувати, узагальнювати, що дуже полегшить їм навчання в майбутньому. І тут ви можете побачити різноманітні види вправ, які стосуються безпосередньо розвитку цих вмінь за цією вимогою.
Бачите, тут різноманітні компетентності ми розвиваємо безпосередньо в цих вправах і вчимо їх працювати з різними видами інформації і перетворювати її. Безпосередньо робота з текстом, де діти мають проаналізувати текст, знайти головну думку, головну ідею, ключові слова, де мають поєднувати інформацію, бачите, як в даному і текст, і графіка, знайти спільне, відмінне, а де діти мають вміти знайти спільне у декількох текстах тощо. Поєднати і текстову інформацію, і графічну інформацію, візуалізовану інформацію, створити на тому ще своє власне ставлення. Окрім того, можете знайти дуже багато вправ, де ми розвиваємо це вміння регулювати власний емоційний стан, визначати власний емоційний стан, що так само допомагає краще адаптуватися до дорослого життя. Ви бачите, знову ж таки, приклади вправ, які можете знайти в цій рубриці. Інтеграція предметів, де ми можемо інтегрувати з тими чи іншими предметами, теж ви знайдете <clears throat> такі види вправ тут. Компетентнісний підхід проходить через увесь підручник, через більшість вправ. Робота з коміксами, що теж дуже подобається дітям, і тут різні види, і усне мовлення, і писемне мовлення, і знову ж таки перетворення тієї інформації на іншу. Уроки розвитку мовлення теж ми намагалися, щоб були більш такими сучасними, те, що близько до дітей, і ми розвиваємо знову ж таки і усне мовлення, і писемне мовлення, і роботу з інформацією, і безпосередню грамотність учнів. Переваги нашого підручника – це відповідність віковим особливостям учнів 6 класів, візуалізація матеріалу, доступність і можливість учнів працювати з підручником самостійно. А щиро дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, що підручник вам сподобається.